Продам скло, задня ліва сторона в дверку форточка Mazda 6 з 2002 по 2008 рік. Це є хетчбек. Тепер розміри даного скла. Ось так. Ось так розмір. Ось так. Так. Ну і можна ще ось так розмір. Дальше з обратної сторони ще покажу скло. Скло беушне оригінал в ідеальному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону напишу в кінці відео в описі.